На сьогодні спектрофотометрія поряд з рідинною і газовою хроматографією є найбільш поширеним інструментальним методом аналізу. Крива залежності поглинання від довжини хвилі або хвильового числа називається спектром поглинання речовини і є її специфічною характеристикою. В літературі, описуючи адсорбційний спектр речовини, наводять положення максимумів, мінімумів поглинання, плечей та точок перегину. Спектрофотометрія в ультрафіолетовій та видимій областях спектрів пояснюють наявністю у молекулі речовини певних груп хромофорів, до яких можуть бути віднесені подвійні та потрійні зв'язки, ароматичні фрагменти, азо, нітро та інші групи. Вимірювання оптичної густини на ультрафіолетовій та видимій ділянках спектра проводять на фотоелектричних спектрофотометрах. Абсорбційну спектрофотометрію в ультрафіолетовій та видимій ділянках спектра Державна фармакопея України рекомендує застосовувати для ідентифікації лікарських засобів у таких варіантах: зіставлення спектрів поглинання випробуваного розчину і розчину порівняння. У зазначеній області спектра має спостерігатися збіг положень максимумів, мінімумів, плечей і точок перегину. У випадках, коли спектр поглинання речовини має більш ніж один максимум, специфічність аналізу може бути підвищена також наведенням не лише їх положення, а й відношення оптичних густин за зазначених довжин хвиль. Поряд з положенням максимумів співвідношення оптичних густин у максимумах поглинання за зазначених умов є константою для кожної з таких речовин і дозволяє дати їй чітку спектральну характеристику.
Розглянемо розрахункову задачу. Зробіть висновок про відповідність вимогам Державної фармакопеї України за пунктом Б розділу «Ідентифікація» субстанції дифенгідраміну гідрохлориду, використовуючи ультрафіолетовий спектр поглинання. Методика, яку взяли з Державної фармакопеї України. п'ятдесят міліграмів субстанції розчиняють у дев'яносто шести відсотковому спирті і доводять об'єм розчину тим самим розчинником до ста мілілітрів. Ультрафіолетовий спектр поглинання одержаного розчину в області від двохсот тридцяти до трьохсот п'ятдесяти нанометрів повинен мати три максимуми за довжин хвиль двісті п'ятдесят три нанометри, двісті п'ятдесят вісім нанометрів і двісті шістдесят чотири нанометри. Відношення оптичної густини в максимумі за довжини хвилі двісті п'ятдесят вісім нанометрів до оптичної густини в максимумі за довжини хвилі двісті п'ятдесят три нанометри має бути від одної цілої одної десятої до одної цілої трьох десятих. Відношення оптичної густини в максимумі за довжини хвилі двісті п'ятдесят вісім нанометрів до оптичної густини в максимумі за довжини хвилі двісті шістдесят чотири нанометри має бути від одної цілої двох десятих до однієї цілої чотирьох десятих. Оптична густина в максимумі двісті п'ятдесят три становить нуль цілих шістсот десять тисячних. Оптична густина в максимумі за довжини хвилі двісті п'ятдесят вісім становить нуль цілих сімсот двадцять тисячних. Оптична густина в максимумі за довжини хвилі двісті шістдесят чотири становить нуль цілих п'ятсот шістдесят тисячних. Знаходимо відношення оптичної густини в максимумі при двохсот п'ятдесяти восьми нанометрів до оптичної густини в максимумі двісті п'ятдесят три нанометри. Вона становить одну цілу сто вісімдесят тисячних, що укладаються у допустимі норми. Знаходимо відношення оптичної густини у максимумі двісті п'ятдесят вісім нанометрів до оптичної густини у максимумі двісті шістдесят чотири нанометри, і вона становить одну цілу двісті вісімдесят шість тисячних, що також укладається у допустимі норми. Згідно вимог Д Ф У, дана субстанція відповідає вимогам Державної фармакопеї України за пунктом Б розділу «Ідентифікація». Для підвищення специфічності аналізу наводять ще й питомі показники поглинання за зазначених довжин хвиль. Розглянемо ситуаційну задачу. Зробіть висновок про відповідність субстанції піридоксину гідрохлориду вимогам монографії Державної фармакопеї України, використовуючи ультрафіолетовий спектр поглинання у децимолярному розчині кислоти хлористоводневої. Методика з Державної фармакопеї України. один мілілітр розчину С, приготованого, як зазначено в розділі випробовування на чистоту, доводять децимолярним розчином кислоти хлористоводневої до об'єму п'ятдесят мілілітрів. Розчин А. один мілілітр розчину А доводять децимолярним розчином кислоти хлористоводневої до об'єму сто мілілітрів. Ультрафіолетовий спектр поглинання одержаного розчину в області від двохсот п'ятдесяти нанометрів до трьохсот п'ятдесяти нанометрів повинен мати максимум за довжини хвилі від двохсот вісімдесяти восьми нанометрів до двохсот дев'яноста шести нанометрів. Питомий показник поглинання у максимумі має бути від чотирьохсот двадцяти п'яти до чотирьохсот сорока п'яти. Приготування розчину С. два з половиною грами субстанції розчиняють у воді, вільній від вуглецю діоксиду, і доводять об'єм розчину тим самим розчинником до п'ятдесяти мілілітрів. Питомий показник поглинання розраховують за формулою А оптична густина ділимо на концентрацію у відсотках Розраховуємо вміст речовини у розчині С у грамах. два з половиною грами готують п'ятдесят мілілітрів, тобто у одному мілілітрі міститься п'ять сантиграм. Приготування випробованого розчину. п'ять сантиграм міститься у п'ятдесяти мілілітрів, у одному мілілітрі буде міститися одна тисячна грама. Розраховуємо концентрацію у відсотках, це буде одна тисячна відсотка розчин. Оптична густина виміряного розчину становить нуль цілих чотириста тридцять тисячних. Розраховуємо питомий показник поглинання. Оптична густина ділимо на концентрацію у відсотках. Питомий показник поглинання дорівнює чотириста тридцять, що відповідає вимогам Державної фармакопеї України, оскільки вкладається у допустимий максимум та мінімум для питомого показника поглинання. Вивчення можливості застосування адсорбційної спектрофотометрії для кількісного визначення лікарського засобу починається з дослідження спектрів його поглинання у різноманітних розчинниках з метою вибору умов проведення аналізу та аналітичної смуги поглинання. Концентрацію розчинів методом спектрофотометрії можна встановити чотирма способами: за градуювальним графіком, за показником поглинання, у випадку застосування методу показника поглинання, текст відповідної нормативно-технічної документації вноситься його числове значення. Методика полягає у вимірюванні оптичної густини розчину, що досліджується, при зазначенні довжини хвилі і діленні її на цей показник з урахуванням наважки і розведення.
Основною перевагою методу показника поглинання є те, що цей метод не потребує використання стандартів, тобто є прямим методом аналізу. Метод показника поглинання має найменшу випадкову похибку аналізу, але найбільшу похибку градуювання. Державна фармакопея України зазначає, що можливість застосування методу показника поглинання необхідно у кожному конкретному випадку обґрунтувати, виходячи з допусків кількісного вмісту аналізованого компонента, метрологічних характеристик методики і вимог до спектра. Зазвичай цей метод застосовують за допусків вмісту аналізованого компонента не менше ніж плюс-мінус десять відсотків від номінального вмісту. Також проводять кількісне визначення за методом стандарту. Метод стандарту полягає у паралельному вимірюванні за аналітичної довжини хвилі, оптичної густини розчину, що досліджується, і стандартного розчину з відомою концентрацією речовини, що аналізується. З отриманих даних розраховують концентрацію досліджуваної речовини у пробі. І останній метод, який використовують, це метод зовнішнього стандарту, у якому як стандарт використовують не ту сполуку, що досліджується, а іншу. Наприклад, для аналізу каротиноїдів як стандарт використовують розчин калію дихромату. Перевага методу: як стандарт використовують просту речовину, для якої легко отримати стандартний зразок. Розглянемо ситуаційні задачі для визначення кількісного вмісту діючих речовин у субстанціях. Розрахуйте оптичну густину розчину при визначенні рибофлавіну в субстанції методом спектрофотометрії згідно монографії Державної фармакопеї України, якщо вміст рибофлавіну у субстанції становить дев'яносто дев'ять цілих дві десятих відсотка. Втрата в масі при висушуванні становить один відсоток.
Методика Державної фармакопеї України. шістдесят п'ять міліграмів субстанції поміщають у мірну колбу коричневого скла місткістю п'ятсот мілілітрів і суспендують у п'яти мілілітрах води. Коли субстанція цілком змочена, додають п'ять мілілітрів розчину натрію гідроксиду розведеного і перемішують до повного розчинення. Потім додають сто мілілітрів води, два з половиною мілілітри кислоти оцтової льодяної і доводять об'єм розчину водою до п'ятисот мілілітрів. двадцять мілілітрів одержаного розчину поміщають у мірну колбу коричневого скла місткістю двісті мілілітрів. Додають три з половиною мілілітри розчину натрію ацетату і доводять об'єм розчину водою до двохсот мілілітрів. Оптичну густину одержаного розчину вимірюють за довжини хвилі чотириста сорок чотири нанометри. Вміст рибофлавіну обчислюють, використовуючи питомий показник поглинання, що дорівнює триста двадцять вісім. Відсотковий вміст рибофлавіну проводять за формулою: оптична густина помножена на об'єм мірної колби один, помножена на об'єм мірної колби два, помножена на сто, ділимо на питомий показник поглинання, масу наважки, на об'єм піпетки та сто мінус відсоток вологи. Розрахунок оптичної густини проводимо за формулою. Вміст рибофлавіну у відсотках становить дев'яносто дев'ять і дві цілих, помножимо на оптичний питомий показник поглинання, який дорівнює триста двадцять вісім, помножимо на масу наважки у грамах, перераховуємо в наважку шістдесят п'ять міліграмів у грами, що становить нуль цілих шістсот п'ятдесят десятитисячних грама. Помножуємо на двадцять, це об'єм піпетки, враховуємо відсоток вологи один відсоток, ділимо на об'єм мірної колби один, яка становить п'ятсот мілілітрів, об'єм мірної колби два – двісті мілілітрів та ділимо на сто. Оптична плотність становить нуль цілих чотириста дев'ятнадцять тисячних.
Наступна задача. Розрахуйте кількісний вміст нітрофуралу фурациліну при визначенні методом спектрофотометрії згідно методики Державної фармакопеї України, якщо оптична густина досліджуваного розчину субстанції становить нуль цілих триста шістдесят п'ять тисячних. Оптична густина стандартного розчину становить нуль цілих триста п'ятдесят дві тисячних. Маса наважки субстанції нуль цілих шістсот дванадцять десятитисячних грама. Втрата в масі при висушуванні пів відсотки. Методика Державної фармакопеї України. шістдесят міліграмів субстанції ми переводимо у грами, розчиняють у двадцяти мілілітрах диметилформаміду, доводять об'єм розчину водою до п'ятисот мілілітрів. п'ятсот мілілітрів – це буде об'єм першої мірної колби. п'ять мілілітрів одержаного розчину – це у нас буде об'єм піпетки, доводять водою до об'єму сто мілілітрів. Це буде об'єм мірної колби два. Аналогічно готують розчин порівняння із використанням шістдесяти міліграмів фармакопейного стандартного зразку нітрофуралу. Розрахунок вмісту діючої речовини у субстанції проводимо за формулою. Метод стандарту. Тому враховуємо об'єм мірної кол, оптичну густину досліджуваного розчину, оптичну густину стандарту. Вміст діючої речовини у субстанції становить сто два відсотки. Після скорочення об'ємів мірних колб та об'ємів піпетки формула розрахунку наведена на екрані. При аналізі лікарських форм розглянемо ситуаційні задачі для лікарських форм. Розрахуйте вміст преднізолону у таблетках при визначенні методом спектрофотометрії, якщо наважка препарату становить нуль цілих шістсот вісімдесят десятитисячних грама, оптична густина розчину нуль цілих п'ятсот п'ятдесят шість тисячних, середня маса таблетки нуль цілих двісті п'ятдесят одна тисячна грама. Питомий показник поглинання становить чотириста п'ятнадцять, коефіцієнт розведення дорівнює одиниці. Методика Державної фармакопеї десятої.
Точну наважку порошку таблеток вміщують у стакан, додають десять мілілітрів метанолу і розчиняють при легкому нагріванні на водяній бані при помішуванні скляною паличкою десять хвилин. При охолодженні декантирують розчин через скляний фільтр у мірну колбу місткістю сто мілілітрів. Об'єм розчину доводять метанолом до мітки і ретельно перемішують. Вимірюють оптичну густину отриманого розчину за довжини хвилі двісті сорок два нанометри у кювети із товщиною шару один сантиметр. Контрольний розчин метанол. Вміст преднізолону у таблетках розраховуємо у грамах, розраховуємо за формулою метод питомого показника поглинання, формула розрахунку: оптична густина помножена на об'єм мірної колби, помножена на середню масу таблетки, ділимо на питомий показник поглинання, на масу наважки та на сто. Вміст преднізолону у таблетках дорівнює чотириста дев'яносто чотири стотисячних грама. Розглянемо також розрахункову задачу для методу спектрофотометрії, метод стандарту для аналізу лікарських форм. Розрахуйте кількісний вміст кислоти ацетилсаліцилової у таблетках при визначенні спектрофотометричним методом згідно монографії Державної фармакопеї України, якщо середня маса таблетки становить нуль цілих чотириста шістдесят сім тисячних грама. Оптична густина досліджуваного розчину становить нуль цілих п'ятсот двадцять вісім тисячних. Оптична густина розчину порівняння становить нуль цілих п'ятсот тридцять тисячних. Маса наважки порошку таблеток нуль цілих тисяча чотириста тридцять сім десятитисячних грама.
Методика Державної фармакопеї України. Метод абсорбційної спектрофотометрії для кислоти ацетилсаліцилової у таблетках. Випробований розчин. До точної наважки порошку таблеток, еквівалентної нуль цілих одна десята граму кислоти ацетилсаліцилової, додають двадцять мілілітрів дев'яносто шістивідсоткового спирту. Збовтують протягом п'яти хвилин. Доводять об'єм розчину спиртом до п'ятдесяти мілілітрів. Це буде об'єм мірної колби один для випробованого розчину. Перемішують і фільтрують. До двох мілілітрів, це об'єм піпетки одержаного розчину, додають один мілілітр децимолярного розчину кислоти хлористоводневої і доводять спиртом до об'єму п'ятдесят мілілітрів. Це буде об'єм мірної колби два для досліджуваного розчину. Розчин порівняння. нуль цілих один грам фармакопейного стандартного зразку кислоти ацетилсаліцилової розчиняють у спирті. Доводять об'єм розчину спиртом до п'ятдесяти мілілітрів. Це буде об'єм мірної колби один фармакопейного стандартного зразку. До двох мілілітрів це буде об'єм піпетки фармакопейного стандартного зразку. Одержаного розчину додають один мілілітр децимолярного розчину кислоти хлористоводневої і доводять спиртом до об'єму п'ятдесят мілілітрів. Це буде об'єм мірної колби два фармакопейного стандартного зразку. Компенсаційний розчин дев'яносто шістивідсотковий спирт. Оптичну густину випробованого розчину і розчину порівняння вимірюють за довжини хвилі двісті сімдесят п'ять нанометрів відносно компенсаційного розчину. Розраховують вміст кислоти ацетилсаліцилової в одній таблетці у міліграмах у перерахунку на середню масу таблетки, виходячи із заявленого вмісту фармакопейного стандартного зразку кислоти ацетилсаліцилової. Розрахунок проводять за формулою, наведеною на екрані.
Вміст кислоти ацетилсаліцилової у таблетках у міліграмах становить триста двадцять три цілих сімдесят шість сотих міліграма. Розрахункову формулу можна скоротити скорочуванням об'ємів мірних колб та піпеток, які будуть однакові для випробованого розчину та розчину порівняння, і розрахунок скороченої формули наведений нижче на екрані також.